Тарасова Олена, спеціаліст з публічних закупівель. Вчора був заключений договір на придбання, озвучувати можна?
Ні.
Мгм. Частини обладнання для нашого 139-го батальйону. І ось, ну, в мене є 3 дні по процедурі на його оприлюднення в Прозоро, але, ну, я не чекаю завтрашній день, там, я його сьогодні, ну, маю оприлюднити буквально там, ну, не знаю, протягом години, можливо. От. Тобто ось договір. Можливо, питання є?
Все йде по процедурі, як
Да, вчорашнім числом, 5 червня, був заключений договір на частину.
нічого не змінилося. Як ми підготували перший раз, все те саме лишилося все.
Підписи є. Ну, я не можу витримати.
Максимально, максимально намагаємося працювати згідно з законом, а не просто поговорили і побігли, а потім щось не виникало як питання.
Так.
Риски є, перевірки є, ми їх брати відповідальність ми беремо. Принаймні я беру на себе відповідальність. Так що не треба грати зразу. Побережно, дійсно, це, я не знаю, знаєте, ми говоримо багато про війну, ми коли на війні ми займаємося популізмом і це м'яко. Кожен працює так, як
А що заважало далі голосувати сьогодні це рішення? 15,5 мільйонів ми могли освоїли. То чому ми його зняли з порядку денного?
От ви не видаляйте.
Поки що ні. Після сесії дам пояснення людям.
Все, продовжуємо сесію. Це було балаган.
Я не питання. Лишь бы, щоб мені лайкнули. Вот лайкнули.
Ні, ви не праві. Це ви набрали навіть міським головою стати.
Я теж не заберу. Зайшли не набрати. Лише
Поспілкуйтеся далі з людьми.
я спілкуюсь. Повірте мені, не в Фейсбуці, а вживу. І при цьому не показую все. Я по я везде результат просто не маю.
Сергій Валерійович, як голова регламентної комісії, я наполягаю на офіційному зверненні від імені селищної ради до правоохоронних органів з приводу міської ради, вибачаюсь, з приводу опублікування інформації, яка відноситься до режиму таємної.
Міської. Дякую. Юридичний відділ потім Гончар, будь ласка, займіться цим питанням. Немедленно. Так, 12 питання. Про внесення змін. Добре. 12 питання. Про внесення змін до рішення міської ради від